Всім привіт, морята! Ви на каналі Капітана Томаса Роуза. І як ви вже дізнались з назви відео, у нас сьогодні огляд на мої пачечки. Тут а, зібрана колекція з різних років, всі вони посортовані в одну кучу. І, чесно вам сказати, з яких років які, можна дізнатись тільки по одному. Ті, що старіші, вони покусані. І я їх все рівно зберіг, я їх не викинув. Тут а, поділено все на п'ять категорій. Це от просто мікс, солянка, тут а, з лицями, тут Lay's Strong, тут з футболістами, а тут музичні. Ці от вроді з двадцятого року. І почнемо ми з футболістів, тому що вони саме найближче до мене. Взагалі, суть цього всього відео просто з вами поділитись тим, що я роблю, що я збираю, просто як колекціонер, мені це цікаво. Я почав дуже давно це все збирати, і просто спонтанно прийшла ідея, тому що подивився один відос, бо мені сестра TikTok скинула, де чувак з Казахстану оглядає свої пачки. В нього там просто такі пачки, що просто в мене очі отакі во були від шоку, серйозно. І я думаю, окей, добре, в мене хоч колекція, ну, не сильно там крута по пачках, хоч і є достойні, але вони покусані. Бо тому що я на горище відправив пачки, звісно, я дурак, бо тому що вони були б в гарному стані, були б супер-супер, але і так нормас. Ну що ж, розпочнемо з футболістів. З футболістів е, ось така от пачечка з бургером. Мені чіпси ці сподобались. Я фанат чіпсів, але з... після мого гастриту я стараюсь з цим акуратно, тому що може мені бути погано. Я буду підкладати десь сюди і буду показувати. Далі йде у нас Месі. Ось така от пачечка. Я думаю, я буду так показувати, щоб вони не блистіли, бо вам нічого не буде видно. Потім рифлені з лобстером. Прикольна пачечка з кубком. Футболістів я збирав не свідомо. Ну як свідомо? Мені звідси, певно, пачок три принесли. Це не моє. І щоб ви собі знали, вся моя колекція, ну, частково складається з тих, що мені принесли пачки, бо знали, що я таке збираю. Оця пачечка, тут є оці от сліди, це від жирка. Просто чіпси, вони ж жаряться, да? І оцей жирок портить пачки. Де жирніше, там і гірше.
З крабиком. Ем, і оці от рефлені, рефлені з оцим от футболістом, з ось оцим, і з Мессі виходили як, типу, разом, червоний і синій. Я пам'ятаю, що вони йшли як комбо, пак з двох, з бургером і з ковбасками з гірчицею. Отакі от двох. Вони в гарному стані, і я ці купив раніше, в мене пачок було з бургером більше, але я просто всю свою колекцію перебрав трошки, щоб не було багато повторок, а цю пізніше. Ми з футболістами закінчили. Далі, ну, так як я це все роблю по бажанню, далі в мене йде колекція з музикою. Цю колекцію я збирав переважно сам. Тут пачок, які мені приносили, небагато. Але проблема їхня в тому, що вони покусані. І тут є доволі круті пачки. Наприклад, краб. Ну, тут латіна, стиль музичний. Це таке собі, ну ось оця з гітарою, або ось оця блискуча, з чим вона? Тут якийсь тромбон. Ось оці дві, вони шикарні, але вони покусані. Тут якраз музичні смаки ззаді, вони йдуть як комбо гітара і тромбон, чи як там воно називається. Ну, я кажу так, бо я не музикант, я не знаю. Ці от дві. Така от з беконом, тут настільки її погризли щурі, що тут е, тільки по осюдова лишилось, а пачка вона десь отака во. Ну, здорова пачка. Хіп-хоп це Lay's Strong. Вони віддільно, але ця просто з хіп-хопом, то я її віддільно цей. Тут вона ціленька, тільки зверху трохи покусано. Ну і отут во, в мене було три таких пачки. Я вирішив викинути оці от ті, що саме найбільше покусані, лишити оцю одну. Моя історія колекціонування почалась дуже давно, але та колекція, яку я збирав в якому в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, вона не збереглась. І там були такі пачки круті, за які я зараз дуже жалкую, що мені це все добро спалили. А тут було погризено збоку і знизу, і оце все, що лишилося від джазу. І так само Lay's Strong, вогняні реберця. І Lay's Max, круті хвилі, шалена сальса. Вона зараз в іншому дизайні. Ось така от крута пачечка. Так. Далі у нас іде колекція з лицями, але я вам все показувати не буду, тому що їх там дофіга. Мені здається, що в мене всі вони з лицями, всі абсолютно є. От такі от. Я покажу вам просто таку от, щоб ми на цьому не зациклювались. Ну, просто є та є. В свій час просто була акція на ті лиця, якась там, типа, купляєш пачку, робиш фотку, щось такого.
Але це в ітозі була якась крінжа. І стронги. Стронги у мене в хорошому стані, вони нові. Оці во покусані, вони старіші. І дуже шкода, що вони в такому стані, тому що я просто затупив, я викинув їх на горище, і в ітозі оце все, що від них осталось. Я їх пообрізав, тому що вони були в такому жахливому стані, що я не міг на це дивитися, як колекціонер. І ще е, хочу вам сказати, напишіть в коментарях, який улюблений смак чипсів, а іменно чипси, тому що тепер, е, так як ми проти рашки, то в нас називаються вони чипси. Скрізь пише чипси, а я думав чіпси все життя. Але чіпси у них, і це все правильно, і так воно є. Так що чипси. Напишіть, який ваш улюблений смак чипсів у коментарях. Особисто мій це сир. Да, тому що треба ж якось вас в коментарі ганяти. <laughs> Так, почнемо з стронгів. Тут отакий от васабі, але тут реєструй код, вигравай приз. Тут чисто ось оце от. Тут наступна пачка просто без оцього, я просто це зберіг, щоб воно було з акцією. У мене пачок більше, але я не хочу акцентувати вашу увагу просто на нецікавих. Я вибрав тільки цікаві, іменно по серіях, ті, що є. Це той самий Стронг. Потім оце вже не наші, це експортні, я навіть не знаю, звідки це. Це експортні. Вони мені не зайшли, вони були такі собі. І гострий чилі. Така от крута пачечка. А оці мені зайшли. І далі йдуть самі круті. Але тут я вже посортував по моїй пам'яті, наскільки я пам'ятаю, як я їх купляв. Сама остання пачка, або ж сама перша, яка в мене є, з цікавих прям відібраних, це ось оця во. Ви всі бачили рекламу, вона вийшла недавно, м'ясна пательня з грибами. Я собі дуже хотів цю пачку, і, до речі, щоб ви собі знали, хто їх ще не їв, ніяку, ніякою пательню з грибами там не пахне. Вони якісь м'ясні, ну, але вони прикольні, мені зайшло воно таке пряне, класне. Це от сюди. Потім з цими чіпсами в мене взагалі дуже цікава історія. Ми з сестрою поспорили, що вони швидко пропадуть як лімітка. А вони були більше, скільки? Більше трьох місяців, а ми домовились на місяць поспорили. Я проспорив їй пачку чипсів і Ось така от ліміточка. До речі, ми з сестрою разом купували їх, і ми ще тоді поспорили. Я їй сказав, що вони будуть недовго. Ну, і я собі так думав, бо тому що лімітки, які з'являються, вони недовго на полках в магазинах і швидко вони пропадають. Як ви бачите, оце все, що в мене є, більшість це лімітки, і просто зараз ви оце не знайдете. Просто, як хто казав, збираю сміття. Ось оця прикольна, але ця пачка, ви її зараз не знайдете. Оце прям гордість колекції. Вона в шикарному стані. В шикарному стані. Ну, тут трошки жирок видно на манго, що він там це, але це не важливо. Ця пачка, це просто вау. Я дуже її хотів і я дуже радий, що вона в мене є в колекції. Я дуже радий, тому що це одна з тих пачок, яка варта уваги. І просто було б в мене тих пачок, як в того чувака з Казахстану, а він замовляв ті чипси з Туреччини і з Німеччини, з Європи, в нього там кей еф сі, Subway, ще там щось, ну, неважливо. Але ось оця, оця от гордість колекції, вона прям мух. Але не тільки вона, ми зараз ще дійдемо до цікавих ліміточок. Далі, це теж у нас якісь експортні, це під час вторгнення вони були. Ну, от в мене дві пачки, ця і наступна. В них не стандартний формат пачки, вони дуже довгі, але не широкі. Всього. І з беконом. Oven Baked. Ці були привезені мені з Польщі. Прикольні чіпсики. Це теж експортні барбекю. Так, експортні чи імпортні? Як правильно? Не знаю, напишіть в коментарях. Бо я хз. Імпорт чи експорт. Хз, ну коротше, зарубіжні, так буде правильніше. Ось оця ікра, ось оця ікра, це теж одна з гордості колекції, але вона трошки покусана. Але ця пачка, ця пачка, вона в хорошому стані, ну тільки дно прийшлося обрізати. А наступна, наступна, це лімітка наступного року після цього року. Я не пам'ятаю, якого це року, зараз я гляну. Це двадцятого, це, це двадцять першого. Ось ця от. Вона в ідеальному стані і вона шикарна. Це друга по шикарності пачка після манго. Ну і ззаді теж ікра.
Я пам'ятаю, була отака от лімітка, ця пачка в жахливому стані, вона від жирка. Е, ще ззаді була з Настею Каменських, там картопелька з кропчиком, і я олух, тому що я е, якийсь раз я мав можливість взяти ті чіпси, і я їх не взяв. Я дуже жалію, що в мене тої пачки нема. З шашликом, до речі, прикольні, мені зайшли вони. І рифлені королівський сир. Вони з'являються на полках магазинів не часто, вони є, але цю пачку я вицепив теж як лімітку. Ну, на цьому, в принципі, все. Е, що хотів би сказати під кінець цього відео. Підпишіться на мій канал, десь ось тут, поставте лайк, е, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пачка чіпсів, або який вам дизайн сподобався з цих всіх. Тому що мені цікаво, і якщо ви є таким самим колекціонером, як і я, і у вас є якісь лімітки, а в мене їх нема, і в мене є повторки, то буду радий зв'язатись, напишіть мені в коментарях і обміняємося, я вам якусь свою, ви мені свою. Це прям класно. Да. І що б хотів сказати, це анонс нової рубрики від цього відео, в принципі, залежить, чи вона буде продовжуватись далі, тому що пачок в мене на огляди від Люкс і Хрустім, і ну, не тільки це, в мене достатньо і доволі багато. І якщо ви хочете згадати молодість або там подивитися якісь цікаві пачки, у мене є дуже цікаві пачки, які прям лімітки-лімітки, то пишіть в коментарях, да, продовжуємо рубрику, або ставте лайки, або підписуйтесь. Ну, це все дуже потрібно, тому що я зараз працюю над якістю каналу і піднімаю планку кожен раз вище, і мені б хотілося б, щоб оце все якось, щоб воно росло, ну, не швидко, понятне діло, але воно буде рости. Щодо відео по Чіпові і Дейлові, а це прям спойлер, я вам зробив спойлер, тому що перший випуск по Disney Afternoon, я поки не знаю, як ця рубрика назветься, буде по Чіпові Дейлові, тому готуйтесь, це дуже цікаво, і якщо ви додивились до цього моменту, ви красавчики, бо ви знаєте, що на Disney Afternoon буде Чіп і Дейл. Ну що ж, я буду завершувати. Від вас залежить продовження рубрики, це дуже важливо. І я дуже хочу її зняти, бо це все прикольно, і я це люблю, і якби я ділюсь з вами цим всім. Ви були на каналі Капітана Томаса Роуза, на моєму кораблику піратському. Всім дякую за увагу. Всім пока!